Шановні учасники конференції, пані та панове, перш за все хочу підкреслити, що тема сьогоднішньої конференції є надактуальною. Адже президентом України Віктором Федоровичем Януковичем поставлено амбітне завдання. До 2020 року Україна має увійти до числа 20 найбільш економік світу за обсягом ВВП, розраховано за паритетом купівельної спроможності. На сьогодні за цим показником Україна посідає 38 місце. При цьому вітчизняна економіка не відновилася до рівня передкризового 2007 року, погіршуються умови торгівлі з іншими країнами, що призводить до втрати ринків збуту і зниження конкурентоздатності української продукції. Через скорочення промислового виробництва відбувається відтік капіталу та кваліфікованої робочої сили. Серед головних проблем низька конкурентоспроможність реального сектору, енерговитратність та матеріалоємність виробництва, знос основних засобів, вагома експортна орієнтація та залежність від кон'юнктури на зовнішніх ринках. Таким чином, нагромаджені структурні проблеми призводять до зниження конкурентоспроможності країни. Переконаний, вихід із цього становища звичайним еволюційним шляхом неможливий. Чому? Поясню. Для виконання стратегічного завдання президента України щорічний обсяг інвестицій потрібно збільшити у 2 рази. За нашими розрахунками, це може дати зростання річних темпів реального ВВП орієнтовано у 4 рази та експорту на 11%. Виникає ключове питання, де взяти такий обсяг інвестицій і яким чином спрямувати їх для отримання максимального економічного зростання в умовах, коли існуючі механізми розвитку не спрацьовують. Мова йде в першу чергу про банківське кредитування, фондовий ринок та державну підтримку. Який вихід з цієї ситуації? Впевнений, країні потрібен економічний ривок, заснований на виваженій та водночас амбітній економічній стратегії. Стратегії, яка може бути реалізована лише за наявності сприятливого бізнес-клімату, що дозволить залучити і сконцентрувати інвестиції та зусилля для здійснення економічного ривка. Стратегії, яка спиратиметься на дієздатні інституції та інструменти, що забезпечать спрямування залучених інвестицій та зусиль на визначені державою пріоритетні напрямки розвитку. Мінекономрозвитку започаткувала роботу з розробки такої стратегії. Саме тому на початку я акцентував увагу на актуальності тематики нашої конференції.
Очікую на конструктивну дискусію, в результаті якої будуть запропоновані як базові засади довгострокової стратегії, стратегії економічного ривка, так і необхідні сучасні інституції та інструменти, здатні забезпечити їх реалізацію. Дякую за увагу і бажаю всім учасникам плідної праці. Дякую.